Шановні колеги, розпочинаємо брифінг заступника Голови Верховної Ради України Томенка Миколи Володимировича за участю народного депутата Євгена Суслова та учасників студентського самоврядування. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ми нашою групою, проходьте, друзі, нашою групою, я, народний депутат Іван Суслов і керівники ключових студентських загальнонаціональних організацій хотіли поділитися з вами доброю новиною, оскільки в вирі політичної боротьби нам вдалося зреалізувати і застерегти принципи студентського самоврядування, яке, на жаль, в українських вузах останнім часом не було сприйняте і не дуже віталося ректорами, керівництвом вузів. У нас сьогодні склалася ситуація, коли дуже багато ректорів – це такі феодали на місцевому рівні, які вважають, що вони уповноважені Богом чи Міністерством освіти ділити кошти, приймати рішення так, як вони вважають за необхідне. Особливо після того, як під час виборчої кампанії дуже багато вузів, я думаю, що вже скоро до сільської місцевості отримали статус національних вузів, а скоро ледь не всі ректори будуть героями України. Тому, звичайно, в якихось вузах ректори забули, що вони взагалі працюють для студентів, для аспірантів, працюють для країни. Тому законопроект щодо питань про вищу освіту, щодо питань студентського самоврядування, який в останній версії був зареєстрований мною і Євгеном Сусловим в грудні 2007 року, має ще давнішу історію, колеги нагадають, напевне, але я про ці 2 роки, до яких я причетний. Нам вдалося вчора завершити позитивну історію цим законопроектом. Ви відтримаєте 3 таблички для того, щоб зрозуміти, про що йдеться. Значить, перша позиція, якою вчора 232 народних депутати з фракції БЮТ, Блоку Литвина та Нашої країни підтримали і, я вважаю, відновлять і створять європейську систему студентського самоврядування. Хоча ясно, що колеги скажуть, що вони прагнули більшого, але перший крок до такої системи ми зробили. Отже, за законом, вченій раді і вищому колегіальному органі громадського самоврядування на рівні факультета та вузу тепер повинно бути не менше як 10% студентів-аспірантів, що обираються всіми студентами університету. Найважливіше, що орган студентського самоврядування, який обирається в вузі, тепер без його погодження не можна буде відрахувати та поновити осіб, перевести в інший навчальний заклад осіб, перевести осіб в вищому навчальному закладі за контрактом на навчання по державному замовленню, поселить осіб чи виселить з гуртожитка, затвердити рішення стосовно студентських містечків, гуртожитків і таке інше.
І не менш важливо, ви знаєте, ми завжди кажемо, що самоврядування сильне, коли є фінансова основа. Тому ми передбачили, що фінансовою основою студентського самоврядування є кошти, визначені вченою радою вузу в розмірі не менше 0,5% від коштів спецфонду. У першій редакції було 1%, на жаль, йшли на компроміс 0,5%. От ми з колегами рахували, що в середньому студентське самоврядування в залежності від вузу, скажімо, може розпоряджатись коштами десь від 500 тисяч там, до 100 тисяч чи до 50 тисяч гривень, але це дає можливість хоча б мінімально стимулювати громадську діяльність, наукову діяльність. Ці кошти розподіляються в той спосіб, що не менше як 30% коштів мають витрачатись на підтримку наукової діяльності осіб, які навчаються. Отже, вчора зроблений серйозний крок, значить, залишається ще одна проблема. І я думаю, що її не існує, тому що президент завжди підтримував студентське самоврядування, і я переконаний, що президент підпише даний законопроект, і він набуде чинності. Я хочу, щоб мої колеги, які дуже багато сил, здоров'я приклали до цього закону, пару слів сказали. Розпочинав боротьбу за цей закон тепер почесний голова Української асоціації студентського самоврядування Олексій Кляшторний. Я просив, щоб він пару слів сказав. Прошу.
Дорогі друзі, я хотів би почати із тих слів, що я хотів би почати із слів подяки Миколі Володимировичу Томенку, Євгенію Суслову, які є зараз авторами цього законопроекту, представниками всіх трьох фракцій, які за нього проголосували. І я хотів би окремо виділити голову Верховної Ради Володимира Литвина, для якого я додав би, от прийняття сьогодні цього законопроекту – це є виконання тієї обіцянки, яку він урочисто давав свого часу як лідер виборчого блоку за єдину Україну ще в 2002 році, законодавчо врегулювати на європейському рівні питання студентського самоврядування на Україні. І хотів би ще окремо відмітити роль Лесі Оробець із фракції нашої України Народної самооборони, яка теж відігравала надзвичайно ключову роль в роботі у профільному парламентському комітеті над цим законопроектом.
Україна.
Микола Володимирович уже сказав, що наша історія боротьби за прийняття цього законопроекту розпочалась в 2002 році, коли був прийнятий нині чинний закон про вищу освіту, який, попри багато своїх прогресивних положень, на жаль, звузив права студентського самоврядування порівняно з тим, що існувало у передових вузах, таких як Київський університет Шевченка, Львівська політехніка, Києво-Могилянська академія і деякі інші станом на початок 2002 року. І тому було багато проміжних редакцій, багато версій цього законопроекту, які там десь на 60, 70, 80% текстуально збігались. Зараз найголовнішим питанням є, звичайно, щоб президент України Віктор Ющенко його підтримав, скріпив своїм підписом і закон набув юридичної сили. Я хотів би насамкінець сказати, що ми повністю віримо в те, що президент це зробить, тому що от я при собі маю варіант цього ж законопроекту 2004 року, де стоїть підпис Віктора Ющенка як одного із співавторів, коли представники 12 із 13 фракцій, крім, на жаль, комуністів, підтримували тоді цей законопроект, коли у нас було 13 фракцій у Верховній Раді України. Ми дуже хотіли б, щоб це не розглядалось зараз як якась частина політичної боротьби, а щоб це розглядалось як демократичний крок, щоб у демократичній країні були демократичні вузи.
Дякую, Олексій. І ще кілька слів Євген Муратов, він голова Всеукраїнської студентської ради при Кабінеті міністрів. Власне, тобі додатковий стимул, коли прем'єр збирала студентську раду, додатковий стимул це зібрання дало парламенту, і в результаті маємо закон. Прошу, пане Євгене.
На фінальному етапі боротьби за прийняття цей закон до цієї боротьби приєдналася Всеукраїнська студентська рада при Кабінеті міністрів України. І завдяки консолідації всіх студентських сил, молодіжних сил України з представниками, з народними депутатами, ми добилися того, що цей закон був прийнятий. Цей закон відкриває новий виток розвитку українського студентського самоврядування, який зможе вивести його на європейський рівень. То ми ще раз звертаємося до президента України з проханням підписати цей закон і дати можливість нашому студентському самоврядуванню виглядати на рівні і розвиватися. Дякую.
Дякую, Євген. Друзі, можемо якісь запитання?